Всім доброго дня. Сьогодні четвер. Я от зараз знаходжуся тут в посадці. У нас така посадка є. Це між Павлопіллям і селом Звізда. Оце мій Жигулік, <laughs> мій транспорт, на якому я сьогодні сюди доїхав. Сьогодні зранку на 8:30 в нас були біблейські бесіди. Ми розбирали сьогодні в Павлопіллі другу главу Євангелія від Марка. Далі, після того, я поїхав по селу розносити нашу приходську газету, місіонерські листівки, там, де розповідається про те, чого ми, православні християни, як святкували Різдво 7 січня за новим стилем, так і святкуємо. Це десь я ходив 1,5 години. Зараз 12:00, о 13:00 в Лошкарівці назначена панихіда, і я, напевне, не встигаю для того, щоб <laughs> трішечки пообідати. Зараз я тут зупинився, щоб трішечки зібрати дров. Адже у нас, не знаю, чи тут видно, чи ні. Отакі у нас реалії. От, о, тут лежать трішечки якісь дровенятка. Це для того, щоб можна було трішечки нагріти хату. А це відео я хотів би вас попросити, щоб ви були трішечки, всі, хто дивляться це відео, я попросив би, щоб всі були трішечки дружелюбнішими один до одного. Зараз такий дуже складний час. Зараз війна, зараз дуже багато нещастя і горя. І люди всі знаходяться в такому дуже нелегкому стані. Печаль і униння — це є те, що супроводжує, на превеликий жаль, сьогоднішній час всіх нас. І всім дуже тяжко, всі дуже переживають, всі бояться. У всіх по горло проблем. А там ще в комусь додаються ще болячки. В когось хтось помер, в когось свої переживання. І всім дуже тяжко. І коли ми в суспільстві, коли спілкуємося один з одним, бачимо в один в одному хамство, якусь грубість, якусь байдужість, то це робить ще гірше. Тому ми повинні бути добродушними один до одного, тому що всім тяжко, і наша християнська задача зробити так, щоб людям, які є біля нас, було трішечки легше. І тут не треба робити якихось подвигів. Просто давайте будемо добродушнішими, давайте посміхатися один одному, давайте підтримувати один одного, навіть якщо ми один одного і не знаємо. При зустрічі не будемо робити там лице камінюкою, да, як ото, так що от глянеш і все, як ото останній гвоздик, <laughs> як ото кажуть. Давайте трішечки будемо добрішими. І я вам так скажу, коли ти добріший до інших, не дивлячись на те, що в тебе серце і розум наповнені горем і бідою, воно стає легше. І я вам це кажу як людина, тому що комусь може здатися, да, що от священники це вони з якоїсь іншої реальності, в них горя немає, в них все прекрасно, в них все гарно. Та ні, в кожного є горе, і в мене є своє горе, в мене своя печаль є, в мене свої переживання є, і свої проблеми, свої труднощі, і битові, і внутрішні, і взагалом. Але якщо от я як священик буду грубіянити, якщо як священик буду, от, знаєте, якщо від мене не буде ніякого добра, то а де тоді те добро шукати? Тому я прошу всіх, давайте будемо добрішими. І я сам намагаюсь якось це добро доносити до людей якось. Хоча іноді, знаєте, буває так, що от в серці плач, і от ти спілкуєшся з людиною, в якої є своє горе. Тобто у мене своє горе, в цієї людини своє горе. Ця людина прийшла до мене питати якоїсь розради, якоїсь допомоги. І я не дивлюсь на своє горе. Я намагаюсь втішити ту людину, яка прийшла до мене зі своїм горем. І от коли в мене це хоча б трішечки вдається, я відчуваю, як мені самому легше стає. Бо Господь, да, Він втішає потім. І коли ми вміємо втішати один одного, то і Господь нас буде втішати. Якою мірою ми міряємо, тим і нам буде відмірено. Якщо ми до людей з добром, то й люди до нас з добром. Як в відомому мультику, такому дуже доброму мультику, да, про посмішку. Да. От улыбки станет день светлей. Да, от. Якщо ми будемо добрішими і посміхатись, то день трішечки буде світліший. Не буде так пасмурно, не буде так боляче, не буде так унило. Посміхаємося один одному, бажаємо один одному добра, підтримуємо один одного, радуємось один одному. І в цьому світі буде трішечки світліше. В цьому світі буде трішечки більше Бога. Бо Бог є там, де є любов і добро. Там, де ненависть і злоба, там люди виганяють Бога. І тоді починається пекло. Робимо все, щоб було більше добра і радості. Не дивлячись ні на що. Не дивлячись ні на що. Бережимо один одного і підтримуємо один одного, поки ми є в один в одного. А далі все в Божих руках. Всім світлого і гарного дня, не дивлячись ні на що. Бо Христос посеред нас і є, і буде. Амінь.